Весна і сонце, сонце і весна, великий день, Великдень на порозі, і перемога десь уже в дорозі, нам мир і спокій принесе вона.
Весна і сонце, сонце і весна, Господь благословить своїм приходом, воскресне Божий син, пишатись буде він своїм народом, і срібний дзвін у кожнім серці залуна.
Весна й сонце, сонце і весна. Уся родина за столом збереться святкувати. І розмалюєм писанки, наловить риби тато, а мама напече смачнючих пасочок.
Весна і сонце, сонце і весна, щасливі усмішки, щасливі діти.
Щасливо ранок хочемо зустріти, хочемо забути, що таке війна.
Бо поки що не сонячна весна нам видається, бо все нещадно хочуть в нас забрати країну, мову, націю і синьо-жовту кров по краплі точать. Лише надія на великий день у кожнім серці.
Їм наш Великдень не забрати, бо це насправді всенародне свято, яке об'єднує усю родину, велику славну Україну.
Їм ворогам у нас Великдень не забрати, бо ми народ, бо нас мільйони, нас багато. Ми відсіч даємо усі гуртом, а рід наш чималий, зібравши усю силу у один тризуб міцний.
Їм наш Великдень не забрати. На захисті наші брати, дядьки і тата. Наші вітання великодні вам, героям нашим і захисникам.
Їм наш Великдень не забрати, бо пощастило волонтерів, відданих нам мати, які не за багатство і не за гроші допомагатимуть нам щодня і щоночі.
Їм наш Великдень не забрати, бо мега працьовитий люд ще треба знати. Як не воюють, то і жарять, і варять, і печуть, і ремонтують, і рови копають, і кують.
Їм наш Великдень не забрати, тут дім наш милий, рідна хата, садок і мальви під вікном, сім'я щаслива за столом.
Їм наш Великдень не забрати, не треба нам палаци і палати, чужого нам не треба, маємо усе своє, щасливі тим, що в нас уже є.
Їм наш Великдень не забрати, аби лиш соловейко міг співати, аби лиш чути його спів серед весни пишних садів.
Їм наш Великдень не забрати, щоб могли мальви розквітати.
Їм наш Великдень не забрати, щоб мати змогу сонце зустрічати.
Їм наш Великдень не забрати, щоб багатіла Україна мати.
Їм наш Великдень не забрати, ти чуєш, світе, зупини вже зброю ката.
Їм наш Великдень не забрати, вже досить, хай не падають наші солдати.
Їм наш Великдень не забрати, ми станемо пліч-о-пліч, мир в руках тримати.
Їм наш Великдень не забрати, бо прагнемо свої традиції із пуп'янками знати. І кожен справжній українець, чи дорослий, чи маля, від краю і до краю знає, де його земля.
Їм наш Великдень не забрати, і до останнього ми будемо стояти. За рідний край і за калину на лузі, бо тут живуть всі рідні і всі друзі.
Тож станьмо всі вервечкою, вкраїнці, і з Великоднім святом привітаймо, подякуємо захисникам і захисницям, батькам, родинам миру побажаємо.
Наша країна миролюбна і завзята. Наша країна на людей простих багата, квітуча пишними садами і повновода синіми річками.
Наша країна Господом цілована, наша країна на добро дарована, свята і чиста, мов криниця, у ній не заплямована освячена водиця.
Наша країна то насправді наша. Наша країна повна чаша, багата на чорноземи й пшеницю, на соняшник, на мед і на пашницю.
Наша країна сильна працьовитими руками, наша країна героїчна славними захисниками, традиціями, звичаями світла, піснями мелодійними привітна.
Наша країна нездоланна й дужа, наша країна найміцніша в світі, друже. Немає ж на землі подібного народу, який у всі часи виборює свободу.
Тому їм наш Великдень не забрати, їм ворогам країну не здолати, допоки сонце сяє із небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!